Цієї осені на Полтавщині 5 людей отруїлися дикорослими грибами, серед них троє дітей і 5 дорослих. Найнебезпечнішим грибом, який росте в наших лісах, вважають бліду поганку.
В вересні першим отруїлися брат з сестрою 13 та 5 років відповідно. Вони куштували відварені підосиновики, білі та польські гриби у пиріжках домашнього виробництва. Того ж дня до лікарні завітало подружжя 56 та 57 років, які вирішили спробувати смажену бліду поганку та отруїлися. І в жовтні дівчинка 9 років отруїлася смаженими маслюками.
Досвідчений грибник Оксана Трофименко з лісу з пустим кошиком не повертається ніколи, бо знає близько 40 видів грибів. За сезон може законсервувати понад 700 банок і має вдячних клієнтів. Жінка каже, просто любити тихе полювання замало.
Перше правило: не знаєте грибів – не беріть. Сумніваєтесь – категорично теж не беріть. Щоб збирати гриби, збирайте тільки, які знаєте. І щоб бути впевненими, потрібно не тільки знати гриб, але й їхніх двійників, щоб можна було спокійно відрізнити їстівний від неїстівного.
Збирати і їсти гриби треба дуже відповідально. Перші прояви отруєння можуть з'являтися через 6, 12, а іноді й 30 годин.
Це розлади роботи шлунково-кишкового тракту. Це діарея, біль в животі і нудота, і може бути блювота. Якраз блювота – це хороший симптом для нашого пацієнта, через те, що це направлено на те, щоб видалити неїстівні гриби з організму. Коли вже приєднується висока температура, запаморочення, втрата свідомості, це говорить про більш тяжке отруєння.
Головне, додає Оксана Трофименко, добре знатися на грибах і не вірити усіляким лайфхакам, як от проварювати разом з грибами цибулину.
Це міф. Ніяка цибулина не допоможе. Вона може при варці блідої поганки не посиніть. Були такі случаї, одна жінка писала, що 5 днів реанімації єлі з того світу витягли, і цибулина не посиніла. Але ж треба знати, що саме перше це бліда поганка, це самий страшний гриб, який тільки може бути.
До порівняння, попри заборону відвідувати ліси, у 2022-му дикорослими грибами отруїлися понад 20 людей.